Всім привіт! Я Галочка. Сьогодні розповім про просто ідеальний засіб для миття посуди від компанії Faberlic. Ось такий флакончик. Цей засіб хороший тим, що він повністю безпечний і ним спокійно можна мити дитячий посуд, а також овочі і фрукти, особливо із супермаркету. Він повністю виполіскується у воді, при, при цьому має дуже ефективну дію. Засіб концентрований, його можна розбавляти в співвідношенні один до двох і один до чотирьох. Я розбавляю один до чотирьох, тому його вистачає дуже надовго. В мене засіб із екстрактом шалфея, він має приємний запах лайму, ненав'язчивий, скільки вже користуюся, вже більше двох років, ще не надоїв. В каталозі представлений ще аромат із алоє вера. Там запах схожий на шампунь, колись була кря-кря дитяча, отам дуже схожий аромат. Ось покажу, як виглядає. В середньому ціна е, такого засобу п'ятдесят п'ять гривень, для консультантів вона трішки менша. Зараз проходить акція для новичків. При реєстрації в компанію засіб для миття посуди, а також засіб для миття плит можна отримати в подарунок за одну гривню. Кому сподобалася пропозиція, звертайтеся до мене з питаннями у мою групу ВКонтакті "Галочка та Faberlic". Адресу я залишу внизу під відео. Дякую за перегляд. До зустрічі!